Є знижки на Терафлекс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Термідол десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вчені кардіологічного центру Арізони з'ясували, що людське серце має здатність відновлювати м'язові клітини. Дослідження зорієнтовано на людей, які мають штучний апарат кровообігу. Результати показали, що регенерація клітин у пацієнтів з клапаном у шість разів швидша за людей, які мають здорове серце. Деяким пацієнтам регенерація органа дозволила навіть відмовитися від апарата. Науковці пояснюють цей ефект відпочинком серцевого м'язу, який забезпечує пристрій. Проте значне відновлення наразі спостерігається лише у двадцяти п'яти відсотків пацієнтів. Тепер науковці активно шукають шляхи, які допоможуть запустити регенерацію серцевих м'язів у всіх пацієнтів. Гастроентеролог медичного центру Лос-Анджелеса Алі Резаї запевняє, сон на лівому боці має позитивний вплив на здоров'я. Справа в тому, що сон у такому положенні покращує кровообіг, а перевага лівого боку полягає в розташуванні внутрішніх органів тіла. Спати на лівому боці рекомендують людям з кислотним рефлюксом. Ранішні дослідження показали, якщо спати у такому положенні, то агресивна дія кислоти стає меншою, стравохід швидше очищається та змінюється очисна система. А от сон на правому боці, на думку гастроентеролога, може призвести до уповільнення роботи систем організму, а ще збільшує ймовірність смертельних захворювань, у тому числі хвороб серця. Дослідження школи психіатрії Вашингтонського університету показало, що стимуляція блукаючого нерва може значно полегшити стан людини з важкою депресією. До експерименту залучили майже пів тисячі людей. У всіх учасників була діагностована важка депресія, з якою вони ведуть боротьбу більше половини свого життя та десятки невдалих спроб лікування традиційними методами. Процедура дослідження передбачала імплантацію під шкіру спеціального пристрою, схожого на кардіостимулятор. Апарат надсилає електричні імпульси через нерв, стимулюючи ділянки мозку, які допомагають регулювати настрій. Під час експерименту пацієнти продовжили жити звичайним життям, приймати препарати та відвідувати психотерапевта. За рік з імплантом учасники відчули покращення якості життя. З'явилося бажання виконувати повсякденні справи та зменшилися симптоми депресії.